Простріл від голкіпера, якщо що, Аненков. Миколаюк вихоплює м'яча у Дальченка. Пробиває Миколаюк. Аут. Fenix. Трехлєб. Із центру лівіше. Котить в бік. Того, якщо що, сам запускає м'яча центром. Другий номер. Роман Дмитруха забирав голкіпер. До рук Владислав Яценко. Калюжний. Калюжний в ближній кут. Так. Чекет. Калюжний. Під ліву. Удар по воротах. Реагує голкіпер, якщо що. Федотов випередив Аненкова. Калюжний. Вдається зараз на Калюжного. Миколаюк. Трехлєб. Трехлєб на куті штрафної площі. Простріл. Грає голкіпер. За боковою готується Fenix. Чекет удар. Чекет забиває. Василь Чекет, 9-та хвилина. Fenix виходить у лідери. 11-ка номінальних гостей. Василь Чекет завдає. Зьома перехоплює передачу. Але бачимо, як відборовся вдало Павлик. І він залишає м'яча. І продовжується атака гравцеві, який намагався знайти Багрійчука в центрі із лівої бровки на Поліщуку відразу кілька опонентів. Дуже важко було доставити зараз Дзьома. Бачимо прямий удар. Миколаюк. Миколаюк пробиває. І цілить м'яч у поперечину. Федотов. Багрійчук. Переслідує Бондаренко. Багрійчука. Багрійчук, пас Дальченко. Дальченко з другої спроби забиває. П'ятий номер у цій атаці. П'ятий номер, якщо що. Гол. Федір Дальченко. У матчі з Френдами, нагадаю, теж відзначався Федір Дальченко. Забивав він єдиний гол свого колективу. Аненков. Аненков помиляється, повертаючи м'яча Дмитрусі. Удар, добивання буде. Гол. Василь Чекет знову відзначився. 2-1, четверта хвилина другого тайму. Fenix.
Удар у ближній кут. Погорільський. Погорільський голкіпер, якщо що, вкидає відразу ж момент Дмитру Хам. І знову аут з лівої бровки для Fenix. Розіграш ще раз Миколаюка. Уникає відбору Євген. Грає на партнера. Простріл! Гол від Fenix. І 3-1, п'ята хвилина другого тайму. Свою перевагу починає нарощувати колектив. Забивав Миколаюк свій гол у складі номінальних гостей. Тут прикладається зі штрафного знову Багрійчук. Не потрапив в трансляцію. Тим часом в ході контрвипаду п'яте вже забиває команда Романа Полковнікова. Добивання забиває колектив, якщо що, втретє в цьому матчі на добивання. Якщо що. Голкіпера Погорільського міняє, одягнувши маєчку, Сергій Аненков. Розіграш штрафного перехоплений. Владислав Калюжний заб'є шостий м'яч від ФК «Fenix». Владислав Калюжний робить дубль.
Fenix сьогодні прийде до свого чергового успіху у дебютному для себе сезоні в нашому змаганні.